І нові факти по резонансному вбивстві в Надвірні. Нагадаємо, другого березня у центрі міста на стадіоні «Нафтовик» знайдено тіло сорокап'ятирічного надвірнянця, який помер від побоїв. За фактом злочину порушено кримінальну справу, за розслідування взялась обласна прокуратура і, схоже, на слід вбивців таки натрапили. Кілька днів силами районного відділку міліції та прокуратурою велися безрезультатні пошуки ймовірного вбивці. Ані свідків, ані знаряддя вбивства чи будь-якої зачіпки. Та через тиждень оперативникам таки вдалося натрапити на слід.
Нам вдалося відпрацювати всі можливі версії по кримінальній справі. Є встановлена особа, яка заподіяла тілесні ушкодження, які стали в подальшому причиною смерті потерпілого. На даний час кримінальна, розслід... кримінальна справа розслідується, триває розслідування по кримінальній справі слідчим управлінням.
Під підозру потрапили троє осіб, яких в той вечір бачили із загиблим. Всі троє чоловіків з Надвірної були добре знайомі із покійним Геннадієм Заграєм. Того злощасного вечора вони спільно розпивали спиртні напої, і через банальну п'яну суперечку виникла бійка.
Причиною конфлікту, зі слів свідків, очевидців, ми зараз бачимо, є банальні побутові проблеми, тобто вживання спиртних напоїв, розпиття їх і побутові такий от спір, сутичка. На даний час особа, яка підозрюється у скоєнні злочину, затримана і утримується під вартою. Так, це один з мешканців міста Надвірна, два свідка також з Надвірної, які є очевидцями, які дають покази. Віком між двадцяти і тридцяти п'яти років.
За даними судмедекспертизи, смерть настала дійсно в день другого березня, хоча сутичка між п'яними чоловіками відбулася між двадцять третьою і двадцять четвертою годинами напередодні. І увесь цей час побитий лежав у непритомному або ж напівпритомному стані на місці події. Тож надвірнянців можна заспокоїти, серед білого дня у місті людей не вбивають. А виною та головною причиною в цьому конкретному та, на жаль, трагічному випадку стала оковита. Хто знає, чи так плачевно закінчилась би п'яна шарпанина, якби не алкогольний дурман. Наразі головний підозрюваний затриманий перебуває під вартою, а саму справу веде обласне слідче управління.